Привіт усім! Популярний блогер Олександр Волошин, який влітку повідомив про виїзд з України, похизувався елітним подарунком для свого вітчима. За словами блогера, вітчим Олександр для нього одразу став другим батьком. Волошин на своєму ютуб-каналі зізнався, що майже одразу після знайомства з вітчимом у дитинстві у них зав'язалися чудові стосунки. Так, вітчим виховував і підтримував його з семи років, як рідного сина. Тож у старшому віці блогер вирішив віддячити рідній людині за постійну турботу. Так, Олександр Волошин на знак вдячності вітчиму здійснив його мрію, придбав для нього «Мерседес» за понад три мільйони гривень. Блогер зробив сюрприз у досить оригінальний спосіб. З-за кордону, де він зараз проживає, скерував таємний план і заздалегідь попросив батьків зробити для нього послугу. Мовляв, йому потрібно записати відео з подякою поблизу автівки для військових. Проте вже під час запису до батьків Волошина під'їхало ще одне авто, яке було призначене вже для вітчима. Така несподіванка довела до сліз обох батьків блогера. Вітчим Олександра зізнався синові по відеозв'язку, що втратив дар мови від шоку. Але згодом зі сльозами подякував Волошину і одразу взявся покермувати новим «Мерседес». За цим процесом блогер спостерігав з Іспанії по відеозв'язку. «У мене клубок в горлі. Дякую дуже. Я тебе дуже люблю, синок. Немає слів. Я думав, це машина для військових», – висловився вітчим Олександр. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.